Валерій Кольгофер став головою Летичівської райдержадміністрації шістнадцятого листопада пізно ввечері, коли президент підписав відповідний указ. Наступного дня уранці губернатор ознайомив його з новими умовами роботи. Спадщина посадовцю дісталася не найкраща. Район відстає від інших за багатьма показниками. Василь Ядуха вимагає від новоспеченого керівника змін на краще.
Або ми працюємо, або при територіальній реформі Летичівського району не буде. Оце єдине я вам можу сказати з впевненістю. А тепер це все буде залежати від вас. А реформа обов'язково буде, бо з моєї точки зору не можуть існувати сільські ради, де по двісті чоловік жителів, не можуть існувати райони, де взагалі нічого немає, все розбарахолено, розтарабанено.
Район на карті буде. Більше того, при територіальній реформі до Летичівської ще й інші схочуть приєднатися, переконує Валерій Кольгофер. Він наймолодший серед усіх голів райдержадміністрації в області. Валерію Кольгоферу тридцять два роки. Поки що посадовець не має досвіду роботи на таких посадах. До цього він займався бізнесом, партійною та депутатською діяльністю. За нову роботу береться з оптимізмом.
Одне хочу сказати, нам з вами багато роботи, чотири з половиною практично місяці тут не було керівника. Люди ви щирі, гарні, але в роботі ми всі один одному покажемо. Тому я думаю, що ми будемо працювати тільки на результат, Василь Стефанович, це ми знаємо. Одним словом, з Богом.
На посаду голови Летичівської райдержадміністрації Валерія Кольгофера рекомендував губернатор Василь Ядуха. Вимагає від посадовця розвитку аграрного сектору у районі, збільшення надходжень до бюджету та пенсійного фонду, легалізації бізнесу та впровадження реформ. Закликає Валерія Кольгофера не робити кадрових чисток і насамперед визначитися з пріоритетами. Стратегію розвитку Летичівського району Василь Ядуха хоче бачити у себе на столі вже за два тижні. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін з Летичева для Подільської панорами.